Вітаю! На зв'язку InfoByte Service. Мене звати Алекс, це моя колега Ірина, і сьогодні ми обговоримо топ-10 найпоширеніших запитань до нас від вас.
Чому так погано працює інтернет?
Ну, взагалі, наші лінії збудовані за такою технологією, що проблем майже не може бути. Частіше причина може бути в сервісах, якими користується абонент, пристрої, роутер, рідше може бути ОНУ. Взагалі, у 80 випадках вистачає просто правильного перезавантаження обладнання в будинку.
Чи є пільги для військових?
Ми зараз працюємо над розробкою пільг для учасників бойових дій.
Я заплатив енного числа, сьогодні тільки енне число, а інтернет вже не працює. Чому?
Незалежно якого числа ви оплатили, якщо внесена повна сума оплати по тарифу, то інтернет буде працювати 30 днів.
Чого інтернет не бере туди, де брав давно?
Зазвичай на це є дві причини. Перша — це наявність встановлення перешкоди між вашим пристроєм і роутером. Це телевізори, дзеркала, певні металеві поверхні. Інша — це деградація роутера та Wi-Fi сигналу. Просто з часом якість передачі роутером безпровідного зв'язку банально слабшає.
Чому не можна тепер оплатити по акції?
Тому що кожна акція має початок і кінець.
Чому швидкість дуже паде ввечері?
Зазвичай швидкість падає на так званих піратських ресурсах, фільми та спортивні передачі. Для реальної перевірки швидкості потрібно звертати увагу на такі сервіси, як YouTube, Facebook, Instagram. Хоча є ще можливість перенавантаження роутера або появи перешкод, таких як мікрохвильовка чи навіть дитяча іграшка на радіокеруванні.
Закінчились кошти на рахунку у вихідні. Як бути, якщо офіс у вихідний не працює?
Ну, тут все доволі просто. Можна банально перейти на наш сайт в розділ оплати, перейти на бажаний сервіс, їх там, до речі, декілька. Все, що потрібно мати для того, щоб здійснити оплату, це потрібно знати номер особового рахунка. Ми ще називаємо його UID. І на цьому все.
Буває таке, що не всі пристрої підключаються до мережі. Працює або відеореєстратор, або ПК, або телевізор, або ноут.
З нашого досвіду таке буває, коли WAN і LAN банально плутають місцями. Все, що потрібно зробити, просто правильно підключити кабелі.
Після того, як ваші хлопці поміняли коробочку, інтернет працює гірше. Чому?
Ну, таке взагалі може бути тільки в одному випадку, якщо вам потрапився брак обладнання. Якщо у вас насправді так, то просто обов'язково телефонуйте до нас на офіс.
Чого, коли відключають світло, УПС не тримає, хоча тримав?
Ну, в УПС встановлені акумуляторні батареї, які з часом банально втрачають свою ємність. Їх потрібно просто замінити. Це, до речі, можна зробити в нашому сервіс-центрі. А якщо у вас є додаткові питання, то ви завжди можете звернутися до нас у кол-центр або за адресою, відвідавши офіс. Нересниця, Грушевського, 210.